Міліція!
Давай милицию.
Стоять!
Что милиция?
Ви хто такі?
Достань быстро.
Я тебя спрашиваю.
Хто ви такі? Ти хто такі?
Я тебя спрашиваю.
Ти хто такі?
Це кримінальний злочин, ви журналісту перешкоджаєте діяльності
Прізвище, ім'я по батькові. Я зараз
Шо,
журналіста. Це кримінальний
здійснюю журналістську
какой же?
злочин.
діяльність. Мене звати Андрій Качор, я
Покажи.
Посвідчення.
журналіст.
Покажи.
Ви хто такі?
Ну,
Ви
Документи.
ну можна.
застосували тільки що фізичну силу.
Не
Документи.
Ось два свідка.
застосовував я нічого.
Два
Документи
І в мене
свідка.
покажи.
тут три свідка.
Два свідка.
Добре. Ну, і в мене три свідка.
Объясните свою позицию, молодой
Объясните свою
Номер машини А
человек.
позицию.
І два п'ять три п'ять С Р.
Объясните свою позицию.
Яку позицію? Я здійснюю журналістське редакційне завдання.
Яке?
Чье, чье
От моя позиція.
Чье?
завдание?
Чье конкретно?
Видання, в якому я працюю.
Ну, каком?
В каком выдании вы хотите?
Я працюю не в одному виданні.
Вы не показываете. Ну, вы не показываете.
Ви продемонструйте документи. У вас до мене питання?
Вы не показываете свое.
Вы не
Конечно.
Ви тільки що застосували фізичну силу.
показали документы вообще.
Показав.
Никто к вам ничего не показывал, не застосовував.
Послухайте.
Тільки що він вам показав, я бачила це.
<clears throat>
Навіщо ви брешете?
Де? Ну покажіть, будь ласка.
Він щойно вам показав посвідчення.
Покажи,
Послухайте,
Покажіть
покажите, пожалуйста.
Навіщо ви
я
посвідчення.
брешете?
напишу заяву в міліцію, вона буде розбиратися з тим, що тільки що сталося.
Та пишіть, будь ласка, ніхто про вас нічого не застосовував.
Представтеся, як вас звати.
Та я не буду, ви свої документи покажіть спочатку.
Як вас звати? Ну, у вас до мене якісь питання зараз?
Вам молодой человек задал вопрос.
У вас же ж питання? Ви анонімний, ну, ну зараз анонімно підійшли.
Я такой же анонимный, как и вы анонимный.
Давай викличемо міліцію, бо це, ну, я бачила,
Я такой же
Ну,
як ви били його тільки що.
анонимный, как и вы анонимный.
давайте.
Ви
два п'ять три п'ять.
При,
застосовували фізичну силу. Як,
Нічого я не
представ...
якій підставі?
застосовував.
Вы представь.
Нічого не застосовував взагалі. Я вас взагалі не знаю, що там у вас написано, де ваше посвідчення, від якої
Фотографував.
Він вам його вже показував.
ви редакції.
Ось посвідчення.
Ну, і що там написано?
Міжнародний політичний журнал «Свобода народів». Андрій Качор, кореспондент.
Очень приятно.
Очень приятно, очень приятно.
Продемонструйте свої документи тепер. Ну, продемонструйте свої документи.
Хто це? Кому він щойно продемонстрував посвідчення?
Хто ви такі?
Я вот вас спрашиваю, на каком основании вы фотографировали мою машину?
У вас щось із пам'яттю, я вам ще раз показую своє журналістське посвідчення.
Ну, так вы имеете право все делать.
Андрій Качор, журналіст.
Ну, и что? Ну и что?
Я представився. Ви можете представитись? Ви чогось боїтесь?
Кожен має право вільно збирати будь-яку інформацію.
Я не... Не забирайте, пожалуйста,
Закони читайте.
Ну, так в чому проблема?
собирайте.
На якій підставі ви тільки що здійснили на мене напад?
Так а чого ви питаєте?
Я на вас напад не здійснював.
Не
Я це бачила,
Нет.
здійснювали, да?
ось люди.
Это
Не надо, не
Як
вообще какая-то
надо прям.
можна так відверто брехати?
провокация. Это заранее провокация спланированная.
Да, конечно, да, конечно.
Да, я знаю даже с какой целью.
Да,
А
И когда приедет
конечно.
з якою? А з якою? З якою?
милиция, да, я потом расскажу, когда приедет
З якою?
Розкажіть, розкажіть.
милиция.
А ви дочекаєтесь міліцію?
Конечно.
Ви не втечете?
Конечно, да. Это вы должны убегать.
Ви не втечете?
Нехай з вами так вчинять, як ви чините з людьми.
Это вы должны убегать.
Від кого? Від вас?
І потім так само вам будуть розказувати, що
Від мене.
Від вас? Ви мені
Нет, не надо,
ніхто нічого не робив.
погрожуєте зараз? Ви зараз погрожуєте мені зараз?
нет, не надо задавать провокационные вопросы.
Я вам не задаю провокаційні питання, це ви самі вважаєте їх провокацією.
Никто вам не погрожует. Ради бога, я никогда никому не погроживал.
Ви ж боїтесь навіть представитись.
Нет, я не боюсь представиться.
Ну чому ви не
Я просто
Він уже
можете назвати ім'я по
считаю это пока
представники міліції
батькові, показати документи?
недоцільним.
з'ясують, хто ви.
Я считаю, что произошел, произошло какое-то недоразумение.
Недоцільним.
Вы, вы
Недорозуміння? Тобто
Ну, будете
отвлекли,
напад на
міліції зараз
вы отвлекли,
журналіста, який
пояснювати, яке
вы отвлекли,
здійснює свою
недорозуміння.
вы, вы, отвлекли.
професійну діяльність, ви називаєте недорозумінням?
Что, какой напад? Ну о каком нападе?
Такий, який тільки що відбувся.
Я ни на кого не нападал.
Ви Ні, я маю на увазі оцю от людину анонімну, яка відмовляється представити.
Я тоже ни на кого не нападал.
Ви, ви
Ну да.
Ни на кого не нападал.
Він хапав чи ні?
зачекайте, був, був факт фізичного впливу чи ні?
Я не согласен с его интерпретацией. Нет, я видел, что вы дернулись, я видел, что вы дернулись, и все, и, и просто упали вот здесь.
Був чи ні? Не було? Так.
Споткнулись.
Ну все, ну і ви брешете, ну що далі з вами продовжувати розмову?
Это то, что я видел. Ну, точно, мы брешем точно так же, как и вы.